Наступний і останній тип даних на час підготовки – це список. Список в Python – це послідовність елементів, які ми пишемо у квадратних дужках, і розділяємо ці елементи комами. В Python всередині списку можуть бути елементи різних типів, тобто може бути integer, float та рядки намішані. Також у нас є багато інших типів даних, але ми просто їх ще не розглядали. Також всередині списку може бути як елемент інший список, тобто може бути вкладання списку в список. Список – це послідовність елементів, вони впорядковані, тобто зберігається порядок, в якому ви їх написали. І це змінюваний тип даних. В рядках ми не могли змінити один символ в якомусь місці, а в списках можемо. Спочатку буде такий момент, що треба звикнути до того, які типи даних є, треба звикнути, як вони позначуються, тобто, що, наприклад, лапок нема, це число, так, десять без лапок – це число. І це там конкретно тип integer. Якщо це лапки в нас є, неважливо, що там написано, це у нас точно рядок. І якщо у нас є квадратні дужки, це список. Наприклад, у нас є зараз список names. Це список, в якому у нас тільки рядки знаходяться. І насправді найчастіше в Python у вас буде така ситуація, що в списках знаходяться дані одного типу. Це не означає, що ви вимушені так робити, але це просто найчастіша ситуація, і, скоріш за все, у вас саме так воно і буде. Але при цьому ви можете зберігати в списку даних різних типів. У визначенні списку ми говорили, що список – це впорядкований тип даних, тобто елементи, які ми записали, вони зберігаються саме в цьому порядку, і ми можемо звертатися до них по індексу. При цьому синтаксис звернення по індексу до елементів списку абсолютно той самий, що і звернення по індексу до елементів рядка. Це досить зручно, тому що ви запам'ятовуєте цей синтаксис один раз і використовуєте його для різних типів даних. Тепер у нас є цей список names, і ми можемо сказати names нуль, це буде означати перший елемент списку. Чи names мінус один – це останній елемент списку. Тут так само є зрізи, тобто ви можете сказати, давайте скажемо якийсь список, де більше трошки елементів. Ми можемо сказати зріз, і, наприклад, сказати з першого по четвертий елемент. Синтаксис той самий, що і з рядками. І це означає з першого до четвертого елементу, не включаючи останній, тобто не включаючи четвертий елемент. Якщо ви напишете останній індекс в зрізі, тоді до кінця, якщо ви напишете перший спочатку, тобто такий синтаксис, це означає від початку до кінця. І якщо ми скажемо так, то від першого символа до п'ятого індексу, не включаючи п'ятий. Але список – це в нас ще змінюваний тип даних, тобто його можна змінювати. Окрім того, що ми можемо сказати, я хочу елемент під індексом п'ять. Я можу сказати, що тепер я хочу, щоб під індексом п'ять був інший елемент. Зараз у нас vlans – це такий список. Коли ми кажемо vlans п'ять, ми отримуємо елемент, який знаходиться під цим індексом. Але якщо ми кажемо тепер п'ять дорівнює тисяча, Це означає, що під індексом п'ять тепер замість двохсот у нас тисяча. Ну і ми можемо так само казати від'ємний індекс, тобто ми можемо сказати мінус два, так, у нас зараз там сто, а тепер ми хочемо, щоб там було п'ятсот. І у нас змінився цей елемент. Якщо ми ту саму операцію ми будемо робити з рядком, у нас буде помилка, у нас буде така ситуація, ми кажемо, наприклад, індекс один, якийсь символ, але якщо ми кажемо індекс один дорівнює тепер, ну, давайте скажемо інший символ, він каже: вибачте, але рядки не підтримують таку операцію. Воно не дуже зрозуміло там говорить, що це не підтримується, але суть в тому, що рядки просто не підтримують цю операцію, тобто ви не можете змінити один символ під індексом таким чином, тому що рядки не змінювані. Окрім того, що в списках ви можете зберігати якісь рядки чи якісь числа, ви також можете писати список, в якому елементи — це теж списки. Тобто, наприклад, у вас може бути така ситуація: тут десять, двадцять, тридцять, і тут йде кома. Це означає, що перший елемент нашого списку items – це інший список. Далі ми пишемо, наприклад, давайте сто, двісті, триста. Це другий елемент. Давайте ще один напишемо. Зараз це у нас те, що називається список списків. Тобто це список, в якому елементи списки. І якщо ми кажемо items нуль, ми отримуємо у відповідь один список. Тобто ми отримуємо той елемент, який є першим, під індексом нуль, і це є список. І ви можете тепер отримати список, який під індексом нуль, і ви можете отримати елемент цього списку, який там, наприклад, теж під індексом нуль. Ви можете це зробити ось так. Або, якщо це важко буде сприймати, а це нормально, ви можете сказати елемент один, давайте скажемо item один дорівнює цьому items нуль. Це тепер список, який знаходиться у нас під індексом нуль. І вже у нього сказати теж взяти нульовий елемент. Але в Python можна записувати і так. Так як це рівноправні операції, тобто ми і там, і там беремо індекс, вони читаються зліва направо. Тобто спочатку виконується оця частина items нуль. Результат цього виразу передається далі, і для нього теж виконується індекс нуль. Ми ще з вами говорили про функцію len, і ми використовували len для того, щоб сказати, наприклад, у нас є рядок int і len int. І ми можемо казати len до списку, тобто ми можемо казати len items. І він каже три елементи. Чому три, так, а не дев'ять, наприклад? Тому що кожен список вкладений – це елемент. Або, наприклад, vlans, так, у нас такий список був. Якщо ми скажемо len vlans, у нас буде вже шість елементів.